Що робити з кредитом МФО у 2025 році? Вітаю! З вами юрист Людмила Михайлівна. Сьогодні ми розглянемо, як вирішувати проблеми з кредитом МФО у 2025 році і що змінилося для боржників. Гарна новина для тих, хто має борги перед банками або МФО. З 1 січня 2025 року в Україні підвищили податки, і це впливає на фінансові установи. Більшість банків МФО стали більш лояльними до боржників і готові йти на поступки. Це є шансом позбутися боргів. Чи працюють строки давності? В більшості випадків працюють. Строки давності для основного боргу 3 роки, а для штрафів і пені – 1 рік. Для військовослужбовців та їх родичів, а також ВПО та військових, які стали особами з інвалідністю, штрафи та пеня під час воєнного стану не нараховуються. Як домовлятися з МФО? Зв'яжіться з компанією, поясніть свою ситуацію та попросіть розстрочку або зниження відсотків. Запропонуйте реалістичний план, викладіть можливі варіанти погашення боргу. Напишіть письмову заяву, офіційно зафіксуйте умови угоди, наполягайте у видачі гарантійного листа щодо доплати боргу. А якщо наклали арешт на рахунок? Якщо приватний виконавець наклав арешт через виконавчий напис, це законно. Але якщо арешт неправомірний, його можна оскаржити в суді. Що робити, якщо борг оформлений у криптовалюті? В Україні криптовалюта не є офіційною валютою, тому борг, оформлений в криптовалюті, не може стягнутися через суд. Що робити, якщо колектори погрожують родичам? Пам'ятайте, що колектори не мають права телефонувати вашим родичам без вашої згоди. Якщо це відбувається, звертайтеся за правовою допомогою до юриста чи адвоката. Тому, якщо у вас виникли проблеми з боргами або МФО порушили ваші права, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.